А що це вам військові привезли таке?
Га?
Що це вам військові таке привезли?
Сто. Леша, не спеши.
А та дай Бог їм здоров'я, вони нам допомагають. Якби не вони, ми б вже з голоду вмерли.
А як допомагають?
Ну, як допомагають? Ну, харчі дають, діляться своїм скудним пайком, чим можуть. Ми що то згоріли, а там все нас розбомбили. Місяць жили в підвалі. Хто дасть кусочок хліба, хто дасть чого кусочок, то, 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 то єлі вижили. Мали оце з нами, під кулями повзли, під градом повзли, ось показати вам, чим нас бомбили. Місяць в підвалі, я вчителька сама, а зараз школа не працює, бо а то йде. Отак і живемо. Нещасні, бідні, ні пенсії, ні соцвиплат. Оце я кажу, дай Бог здоров'я армії, українській армії, що вони нас піддержують.
Всі небайдужі люди приймали участь в цьому. Оці речі тут теплі для малого, для вас, обув зимня. Це все для вас.
Ой, Орестович, дай вам Бог здоров'я.
Вам дай Бог здоров'я.
Яка ви добра людина, Боже, ну я кажу, що б ми робили, якби не ви? Та вже вмерли б з голоду, з холоду, до всього.
Ніч, нічого, ми з вами. Телефон є, будемо.
І я з вами.